Вітаю! Сьогодні на огляді підсумок Admin М-ТАС. Зручний невеликий пауч з розмірами у 18 на 11 см без проблем зможе розмістити усі необхідні речі: ніж, ліхтарик, документи, гроші, ключі, топографія і головне, це дуже цікава система кріплення для смартфона або навігатора. Усередині на передній стінці вшита велика велкро-панель, на яку власне і кріпиться цей змінний тримач з бічними утяжками чітко під будь-який розмір гаджета. Ця система дозволяє користуватися, наприклад, навігаційною картою прямо в русі при відкритому підсумку, що зручно для військових, рятувальників і туристів. Усередині на звороті маємо таку ж велику велкро-панель для кріплення доп. Опцій. Ззовні так само цікаво. Фронтальна частина оснащена великою панелью велкро, де можна кріпити інформаційні шеврони і патчі. Трохи нижче нашиті подвійні еластичні петлі для кріплення зовнішнього приладдя. З тильного боку маємо подвійну систему кріплень на поясний ремень або на моллі стропи до будь-якого рюкзака або сумки, броні або тактичного поясу, зокрема. Admin оснащено японською вологостійкою блискавкою фабрики Йошида, де на бігунок нав'язаний темляк, тому блискавкою можна користуватися, не знімаючи рукавичок. Пауч відчиняється по всьому периметру за принципом книжки. При цьому у правій і лівій частині маємо два обмежувачі, за допомогою яких можна чітко виставити ширину розкриття органайзера, що може перетворити підсумок на зручну мобільну полицю. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи у соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.